Друзі, всім привіт з Південної Кореї, двадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік, з вами компанія Korea Auto Luxury. Сьогодні хотіли показати, яку автівочку взяли на продаж. Перед вами Фольксваген Тігуан другого покоління, два нуль дизель, комплектації Prestige на передньому приводі, двадцятого року випуску по шилду та з пробігом всього лише дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. По гарній традиції ми завжди на продаж беремо автомобілі тільки в ідеальному стані, а це означає, що цей екземпляр повністю в рідній фарбі, це раз. По навісним елементам, по болтам нічого не відкручувалось, не знімалось. Силові елементи також без ремонту, бо в цього автомобіля не було аварій. Та технічний стан у автомобіля, двигун, коробка повністю справні. Ну і відповідно всі функції асистенти також працюють. До того, як ми придбали цей автомобіль, ми, звичайно, оглядали, тому є повний фото-відеозвіт з площадки ен кар, до речі, у нас на панорамці. Тож, якщо вас зацікавив цей екземпляр, ви можете написати Андрію Андрійовичу і запросити цей повний фото-відеозвіт. Він вам його надасть, а ви зможете вже оцінити стан автомобіля більш детально. Але це відео також вам допоможе поверхнево зрозуміти, в якому стані автомобіль та чому він цікавий. Зробили запуск. По функціям особливо проходитись не буду, бо це все є на фото-відеозвіті. Але в цій комплектації Prestige, в принципі, в принципі, є все необхідне для комфортного управління автомобілем. Регулювання е, оптики то само собою. Проекція, проекційний дисплей точніше є. Круїз-контроль адаптивний є. Сенсорне мультимедіа є. Підігріви передніх сидінь та клімат-контроль, підігрів керма все є. Електроручник, автохолд, режими їзди, автостоп, допомога при парковці, асистент камер. Асистент камер у нас включається. До речі, камери тут дуже гарної якості, нічим не поступаються корейським автомобілям. Динамічна розмітка. Тож, в принципі, дуже гарний екземпляр. Трошки ще покажемо по салонові. Додаток до основного фото-відеозвіту. Також зробимо зараз ще перевірку, діагностику і перевірку відповідно пробігу автомобіля, щоб уже взагалі не виникало жодних запитань. Тож, якщо ви будете оглядати цей автомобіль, у вас буде по ньому повна картина. Ну а ми від себе, як завжди, відповідаємо за те, що це буде дійсно достойний гарний екземпляр.
Ціна в морі цього автомобіля зараз під ключ складає двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. Звичайно, якщо автомобіль вже буде в Україні, то він буде коштувати дорожче через те, що пройде більше часу, а заморожені активи потребують реф-, рефінансування. Тож така ось у нас автівочка. В цілому наразі ще щось додати тут немає, бо це класичний Тігуан Volkswagen. Дуже така улюблена автівочка у нас в Україні, тому люди її беруть із Кореї, бо в Кореї все-таки дуже багато живих варіантів, яких неможливо за таку вартість знайти в Європі. Тому є попит на європейські бренди та марки. Тож дякуємо за увагу. З вами була компанія Korea Auto Luxury. По всім питанням, будь ласка, звертайтесь до Андрія Андрійовича. До побачення.